В наш час сьогодні так багато людей через війну переживають величезне горе. Смерть – це, напевно, найстрашніше, що може статися, особливо смерть найближчих, особливо раптова і передчасна. Вона стає шоком, від якого отямитися надзвичайно складно. І наша гостя сьогодні розповість нам, як навчитися жити з такою раною, з такою втратою. З нами на відеозв'язку психологиня Олена Ниник. Доброго ранку, пані Олено.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаємо у нашій студії.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дуже складна, важка тема. Ми розуміємо, що для багатьох, хто нас дивиться, вона може бути дуже болісною, тому ми, безперечно, дякуємо, що ви погодилися розкрити її разом із нами. Що відчуває людина, яка щойно втратила близьку, рідну людину для себе, і як правильно підтримувати таких людей?
По-перше, я хочу сказати, що вірно сказали ви щойно перед моїм виступом, що це велика втрата. І цей стан можна порівняти з раною. Коли ми отримуємо рану, наприклад, поріз пальця чи перелам руки, да, нам треба якийсь час, щоб це загоїлося. Психологічний стан людини, яка втратила близьку людину, так само потребує часу, аби загоїтися і прийти в норму, як ми кажемо, якщо можна так це назвати. Що відчуває людина? Ну, можна сказати, що вся депресивна тріада, від слова «три», тут може бути присутня. По-перше, це пригальмування такої, знаєте, якби розумової діяльності людини. Людина не здатна логічно мислити цей період, якийсь період відповідний. По-друге, до тріади можна віднести і фізичний стан. Іноді людина каже, я не можу підняти руки, я не можу нічого робити. І це дійсно так, тому що це депресивна тріада. По-третє, так само можна сказати, що це емоційне виснаження людини. І можна побачити, що людина не відчуває радощів навіть від спілкування з дітками своїми, з дітьми, з близькими. Те, що раніше людину надихало, не викликає тих емоцій, які були раніше в людини. Тобто ця депресивна тріада може бути присутня в такому стані.
Угу. Справді, надзвичайно важлива тема, важка, непроста, і ті люди, які переживають такі втрати, справді нормально відчувати ось таку, як ви сказали, в трьох сферах свого життя ось такі стани. А як взагалі знаходити підтримку в родині, серед друзів саме після втрати?
От ви задаєте запитання, як знаходити підтримку в родині і серед друзів, так? Як знаходити? Якщо це була близька людина для вас, вона так само була і близькою людиною для ваших друзів, і для всієї родини. Того треба розуміти, що для них це також може бути втратою, важкою втратою. І не кожна близька і рідна людина може вам, як ми кажемо, підставити плече в цей момент. І треба розуміти, що є люди, які зможуть рідні, близькі підставити вам плече і понести з вами цей тягар, а є такі самі рідні, близькі люди, яким так само зараз важко. Того можна от навіть простими словами звертатися і казати, чи можеш ти мені допомогти, наприклад, забрати дитину з садочка, так? Або щось зробити в домашніх справах, допомогти. Якщо рідна людина зголоситься, погодиться це зробити, значить вона може понести з вами цей тягар, і ми можемо звернутися до неї. Якщо людина скаже, вибач, я також, мені боляче заходити до тебе в квартиру, мені боляче бачити якісь речі близької людини. Ми теж це повинні розуміти і шукати серед рідних і близьких людей таких людей, яких ми кажемо сильні духом, які можуть нам допомогти. І розуміти близьких, які на цей момент так само можуть відчувати те саме, що і відчуває ця людина, для якої була, ну, можна сказати, з близького колу загибла людина.
Угу. Так. Ми розуміємо, що, ну, в принципі, не можна так сказати, охарактеризувати, що якась смерть є нормальною, якась ненормальною, тому що навіть, звісно, ну, є природні речі, так, коли люди старіють, помирають, і ми завжди вимушені прощатися з нашими рідними, близькими, але особливий біль завдають втрати передчасні, дітей особливо. І тут, ну, складно якось прогнозувати і зарадити, що робити людині, тому що, ну, ніхто не переживає цього однаково, так, як і всі інші. Що ви можете порадити стосовно ось цього процесу переживання? Чи варто звертатися до психолога? Чи зможе він зарадити і допомогти полегшити цей от період трауру, так би мовити, чи такі речі важливо проживати самостійно?
Ну, звісно, я як фахівець порадила б звертатися до психологів. Чого? Того, що є відповідні навіть програми і покрокові ведення клієнта в період горювання, в період втрат. Але не кожна людина може відкритися і принести свій біль незнайомій людині, психологу, з яким вона не була знайома до цього. Не кожна людина.
От. Того я можу порадити і сказати, що психологи, вони знають особливості психіки, вони можуть фахово допомогти, але вибір залишається за людиною в такому випадку.
Угу. Хочеться спитати вас ще трішечки більше про стадії переживання горя, тому що, як ми знаємо, людина кожна, яка проходить через ось цю біль, через втрату, вона проходить певні етапи, певні стадії у цьому своєму житті, від стадії там неприйняття до зцілення, на шляху до зцілення. Чи можете ви трішки детально розповісти про ці стадії і чи нормально проживати ці моменти і скільки часу можна залишатися в одній із цих стадій?
Угу. Була така психологиня, як Елізабет Кублер-Росс, яка саме започаткувала і винайшла ці стадії, відокремила їх. Хтось, ви знаєте, погоджується з її теорією, хтось не погоджується, так само в психологічному колі. Але я хочу сказати, що в практиці, ну, дійсно, і я навіть в своєму житті особисто переживала ці стадії. Перша стадія – це шок. Тобто, коли людина дізнається про смерть рідної, близької людини, але взагалі якась втрата, то це шок. В людини стан її шоковий, і вона, ну, не може зрозуміти, що це сталося насправді, і як це могло статися. Після того йде стадія гніву. Людина гнівається, чого, хто забрав життя рідної людини, чого це сталося. Відбувається гнів. Іноді кажуть, що людина скоїла якісь дії в стадії афекту. От в цій стадії можуть бути такі дії скоєні. Гнів. Наступна стадія – це торг. Людина починає торгуватися. Тобто, а якби я краще доглядав за дитинкою, а якби я вивіз її під час війни за кордон, або а якби я коханого свого врятувала і просила його не йти на війну. Да? Тобто торг, вже нічого не можна зробити, а людина торгується. Після цих трьох стадій наступає стадія депресії. Оця депресивна тріада приходить, за яку я казала, людина знаходиться в депресії якийсь час. І наступна стадія – це прийняття, коли поступово приходить прийняття. Я хочу сказати, що не можна бути от на 100% впевнені, що ці стадії вони будуть йти одна за одною, і на кожну стадію буде відповідний період часу. Ні, може бути, що такий, знаєте, як мікс, ніби людина ось була в торзі, тут ніби прийшло прийняття, а тут знову торг, а тут знову гнів. Але поступово-поступово буде йти більше, більше і більше до стадії прийняття.
І потім почнеться рух.
Угу.
Кожні спеціалісти виділяють по-іншому оцей період. Ну, в середньому кажуть, що роки півтора потрібно людині, щоб оговтатися після важкої такої втрати.
Як бути з тим, що залишається після людини, пам'ять про неї, так би мовити, її особисті речі, які дуже часто рідні залишають, зберігають їх. Ми навіть знаємо такі історії, так, коли якщо трапляється таке горе і батьки втрачають своїх дітей, то вони дуже часто тримають дитячі кімнати неторканими, так, щоб там нічого не змінилося, вони туди заходять, там плачуть, переживають якісь нові емоції. Як це все впливає на людину? Чи важливо якимось чином навпаки цих речей позбавлятися, щоб вони не гнітили щоразу, коли ти їх бачиш?
Тут дуже важливим є аспект індивідуальності того, хто страждає. Буває так, що речі загиблої людини, вони можуть давати людині, ну, зігрівати, як ми кажемо, да? Як ви кажете, дуже бути особливими, людина обіймає, людина відчуває запах рідної людини. І їй від того якось легше, вона не хоче їх позбуватися, не дозволяє нікому зачіпати, і вона має на це право. Буває ж так, що людині кажуть, от не можна прибирати речі там, або треба їх позбутися, а людину навпаки, вони тригерять, є як тригером. Людина дивиться, бачить, знаходить десь і починає плакати. Тому дуже індивідуально, чому ми і кажемо, коли людина звертається до психолога, фахівець запитує, а як ви реагуєте на такі речі? Якщо клієнт каже, що мене це дуже тригерить, мене це ятрить мені, мені болить від того ця душевна рана, тоді радять, да, на якийсь період давайте ми їх сховаємо, давайте ми їх приберемо з очей, да? Або навпаки, навіть давайте ви переїдьте, може, до батьків поживіть, до когось з рідних, залиште цей будинок, де все вам нагадує. А іноді навпаки, да, мене це зігріває, да, мені це допомагає пережити горе. Того дуже індивідуально. Коли пройде цей період горювання, коли людина пройде через нього, навіть гормональний фон людини змінюється в такому стані горювання. Стабілізується більш-менш система нервова людини, вона сама вирішить, що їй робити з тими речами.
Угу. Тобто все індивідуально, так? І повертаючись до ось того моменту, коли ми говорили про стадії переживання горя, ось таке питання, наскільки важливо давати собі час для того, щоб погорювати, для трауру, для прояву емоцій після цієї втрати? Чи краще не занурюватися саме в цей стан, тому що потім буде ще складніше звідти вийти? Як ви це бачите? Наскільки важливо це робити? Як нам проживати ось цей стан правильно?
Ви почали з того, що чи потрібно прогорювати, дати собі час. Дуже важливо. Дуже важливо пережити, прогорювати стільки, скільки потребує на це сама людина. В одної людини стадія горювання пройде швидко, і їй буде легше вже перейти до іншої стадії. В інших випадках буває так, що людині хочеться і хочеться згадувати, говорити, щоб її хтось вислуховував. І треба, як ми кажемо, прочистити цю рану, тобто дати вийти цьому болю. І це нормально. Єдине тільки, що я хотіла сказати, щоб в той період бажано, щоб хтось був, хтось підтримував людину, яка в горі. Навіть проплакати, це є корисним проплакати. Але коли людина починає довго плакати навзрид, відчуває дуже сильне серцебиття, ну це прирівнюється, якби людина бігла дуже велику дистанцію. Може бути просто шкідливим для фізичного здоров'я, для серця. Того прогорювати треба, але дуже обережно, щоб поряд була людина, яка б підтримала, люди, які підтримали людину в горі в цей період. І мені, знаєте, ну, така фраза подобається: ніколи не кажи ніколи, а краще казати життя покаже. Тобто, коли ми кажемо іноді, що ніколи вже не буде в мене щастя, ніколи вже не буде в мене таких емоцій, які раніше були. Ну, наш мозок, він дійсно зосереджується на цих словах. Там ніколи не буде, ніколи не вийде. Тобто горювання, потрібно розуміти, що це відповідний період і процес, якому я даю дозвіл. Але я не даю собі дозвіл це робити все моє життя, яке в мене залишилося.
Де знайти сенс для життя далі? Де його шукати, якщо здається, що ти втратив найцінніше, що в тебе було?
Я часто зустрічаю в інтернеті слова тих пісень, уривки пісень, які складають сьогодні наші воїни. І я не чую в тих словах, коли вони звертаються до своїх рідних, да, що на могилі посадіть яворину, да, за мною поплаче рідня, але там немає такого, що ви без мене більш не будете жити і втратите свій сенс життя. Тобто, де знайти сенс життя, можна навіть запитати собі так, а як би та людина, яка мене кохала, і якої вже немає зараз поряд мене, як би вона хотіла бачити моє життя без неї? Чи хотіла б вона, щоб я горювала весь час? Чи вона хотіла, щоб я далі продовжував навчатися, жити, працювати, мріяти, будувати і здійснювати плани в своєму житті? І я думаю, що багато хто отримає таку відповідь внутрішню, що моя близька людина, якої вже нема поряд зі мною, вона б хотіла, щоб я жив, щоб моє життя було наповнене радістю, того, що вона загинула, померла, якщо ми візьмемо воїнів, задля мого життя, ну, можна сказати так. Це перше. І по-друге, ну, треба спитати в самого себе, що моє життя – це є моє особисте життя. І я вирішую, як мені далі жити. І я повинен будувати плани і мріяти в своєму житті. Тобто хтось прожив своє життя, цієї людини поряд немає, а в мене є моє життя.
Угу.
Того, ну, от з таким меседжем я коротко б могла сказати.
Так. Щиро вам вдячні, пані Олено, за те, що ви приєдналися до нашого етеру, за те, що ви підняли і допомогли нам розібратися з такою надважливою темою, адже сьогодні для українців це особливо актуально, тому що ми переживаємо втрати мало не щодня. Тому дякуємо за те, що були сьогодні з нами.
Дякую за можливість.